Міцна родина, міцна країна. Під таким гаслом херсонці відзначили День сім'ї. Свято організували представники різних конфесій та громадських організацій міста. Вони стурбовані збільшенням кількості абортів, розлучень та безвідповідальності дорослих перед дітьми. Тому цього дня вирішили закцентувати увагу на щасливих херсонських родинах та показати, як можна організувати сімейний відпочинок просто неба. Усі подробиці святкування у сюжеті Анастасії Соболєвої.
У парку Леніна справжнє сімейне свято. Тисячі херсонців просто неба відзначають День сім'ї. Свято для херсонських родин організували представники майже усіх конфесій міста.
Идея возникла давно, вот, и принимает участие это Ассоциация христианских церквей. Здесь разные деноминации, мы собрались вместе, мы общаемся вместе, мы регулярно встречаемся. Мы решили сделать этот праздник семьи, чтобы показать, что семья для нас это очень ценно.
Православні, католики та протестанти разом молилися за спокій та злагоду в сім'ях херсонців і всіх українців.
Пусть славится Твое святое имя на нашей единой Украине, в нашей семье, чтобы не было разводов, чтобы не было абортов, чтобы наши семьи были счастливы, чтобы больные семьи выздоравливали. А Тебе пусть будет за все благодарность и слава во веки веков, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь.
Цього дня уся увага сім'ям, ведучі подружжя, які 20 років разом, розважають співочі родини Завгородніх та Федорчуків. На імпровізовану сцену виходять матері-героїні, прийомні родини. Своїм секретом довгого подружнього життя ділиться і родина Белінських, які вже півстоліття разом.
Увидел, влюбился и пронес это чувство через всю жизнь. Уступали друг другу, уважали друг друга, все бывало в жизни. Но тем не менее, вот это чувство я пронес через всю жизнь и очень благодарен этой женщине.
У Романа та Тетяни лише все починається. У день свого весілля від віруючих херсонців вони отримують Біблії.
Нас сюда пригласили, вот это сюрприз.
Вот, а ощущения, конечно, самые хорошие, самые приятные. Вот, мы этого очень хотели. И мы больше чем уверены, что у нас будет все очень красиво, очень хорошо в нашей семье.
Після офіційної частини справжній сімейний тур. У парку Леніна жодного вільного місця. Родина Федорчуків на свято прийшла усією дружньою родиною.
Молимось за мир на Україні. Взагалі бажаємо, щоб сім'ї на сьогоднішній день на Україні жили щасливо.
Родині Гробових такий сімейний відпочинок теж до душі, а спільний малюнок нагадуватиме про гарно проведений час.
Повесим в семейном, для выбора месте на семейной стене, так сказать. В общем, дерево семьи. Наше дерево семьи.
Замечательно, весело, красиво, все празднуют.
Біля дубу святковий концерт. Навколо майстер-класи для усієї родини. Сімейне фото, конкурси та розваги. Усе безкоштовно. Віруючі, громадські активісти та навіть фітнес-інструктори доводять: родиною час проводити приємно і корисно. Переконана в цьому і міська влада.
Очень приятное настроение хорошее у людей. И люди приходят в национальных одеждах, и с национальными символами. Ну, действительно, город Херсон – это украинский город.
На святі лише синьо-жовта символіка, повітряні кулі, прапорці, макіяж і навіть манікюр – усе в патріотичному стилі.
Нам это сделали родители бесплатно, чтобы показать то, что мы за Украину и хотим, чтобы в стране был мир. Мы хотим, чтобы таких праздников было больше.
Відпочинок з родиною – це своєрідний антидепресант, говорять організатори свята, особливо в нинішній ситуації. І додають, головне завжди пам'ятати, міцна родина можлива лише в міцній країні.